Тебе держава вклала 700 тисяч. Спеціально для тих, хто волає: "Страна мені нічого не дала". Подивіться уважно. До того, як дитина робить перші кроки, держава інвестує 56 тисяч. Охорона здоров'я дитини 23, 4 роки у дошкільному закладі 106, повний шкільний цикл 276, 5 років в університеті 215 тисяч. 700 тисяч результат. В чому класна маніпуляція? А скільки податків за цей час заплатили люди? Мова йде про середньостатистичного громадянина. І ціни, як ми бачимо, оновлені. За даними Держстату, середня ЗП 26 500. Давайте візьмемо 20 і порахуємо середню кількість податків. ПДФО 3600, військовий 1000, ЄСВ 4400, ПДВ 3220. Роботодавець заклав 24 400, в країну пішло 11 520. То я просто не можу порахувати акциз і податки на прибуток підприємств, бо не знаю їх закупочні ціни. Так, скільки у нас випускаються студенти в 22 роки? 3 мільйони гривень. Це та сума, яка заплатить один з батьків, який працює на середню ЗП. Тобто, якщо у дитини повна сім'я, то це 6 мільйонів. А нам кажуть за 700 тисяч. Ще давайте на моєму прикладі. З цих грошей мама отримала 200 доларів. Це були 90, дала 200 баксів і гуляй. Повний шкільний цикл у мене не рахується. Поза 9-11 клас платили. Універ теж контракт. Тобто на мене пішло десь 330 тисяч по сучасному курсу. А мама їх віддала ще до того, як я пішов в універ навіть. Ще я порахую податки для дундуків, які скажуть: ЄСВ і ПДВ не рахуємо. Бо ПДВ платить бізнес, а ЄСВ роботодавець. 4600 в місяць. Вийде лям 200. Тобто навіть якщо ми рахуємо виключні податки з зарплати і більше нічого на планеті, то навіть середньостатистична одинока матір платить більше, ніж держава дає. Але ж держава отримує ЄСВ і ПДВ і акцизи. Так що я подивився уважно.